Усім привіт! Кривий Ріг на зв'язку. Хочу показати трошечки своїх курчат. Курчаткам пішов четвертий місяць. Тут декілька порід. Є курчата міні-м'ясні палеві білохвості. Є курчатка Біліфельдер. Ось знову півник білохвостий цей, що палеві, мі- міні-м'ясні. Курочка Ухилюй, яку мені подарила подружка, яка має ось такі зрощені пальчики, начебто як у качечки. Два останніх пальці, середній і крайній пальчик у неї ось такий, як, як у качечки, з перепоночкою. Ось також курочки палеві, міні, міні-м'ясні палеві білохвості. Півник усьо Біліфельдер, Нью-Гемпшири. Ось і курочки Нью-Гемпшири. Ось півники є Нью-Гемпшири. Що хочу сказати із, із, із своїх таких спостережень. Я чому інкубувала декілька пород одночасно, хотіла порівняти інтенсивність росту або швидкість росту цих порід, щоб для себе зрозуміти, яку породу вирощувати на м'ясо. Якщо придивитися, ось є півник міні-м'яс, Нью-Гемпшир, да? То курочки, ось півник міні-м'ясний, потім ідуть півники Білефельдер. Так, де у нас ще є півники? Ну, півники є лівінські, вони цієї старшої лінії, старшого виводку. Просто для себе зробила такий якби експеримент, подивитися, хто краще росте. І я не бачу різниці в рості між міні-м'ясними. Ось міні-м'ясний, Нью-Гемпшир, Білефельдер. Вони мені, для, як для мене, то всі майже однаково набирають вагу.
Так, трошки мене, трошки мене відвлекли. Ну, якщо дивитися, от курочка Нью-Гемпшир, так? Ось курочка Нью-Гемпшир, он курочка Нью-Гемпшир, ось курочка Нью-Гемпшир, так? Ось півник. Дивимося на міні-м'ясних. Півник міні-м'ясний. Ось дивись, курочка міні-м'ясна. Ось півник. Курочка ця не зрозуміла, чи це міні-м'ясна, чи це помість міні-м'ясної і бресгальської, якийсь такий окрас. Будемо дивитися, тому що є в мене трошечки, ну, коротше, з міні-м'ясними до мене попало яйце. Я так розумію, що це помість бреса і міні-м'ясних. Ось такий красень виріс. Дивіться, вже який здоровий. Але бачу, що це брес гальський і міні-м'ясний, тому що він має такий жовтуватий колір пері і розові лапи. Тобто отак от для себе бачу, що всі ці породи, взяти, наприклад, лівінські ось півники, Біліфельдер, це ті три курча, що в мене були від Сергія Мрії. Ну, коли я замовляла яйце, от півник, є і дві курочки Біліфельдер. Ось одна. І зараз знайдемо, де, втор, де втора курочка Біліфельдер. О! Ага, ось того вони сховалися. Сховалися від, від жаркого сонечка. І вон теж курочка Нью-Гемпшир, Біліфельдер, півники. Ну, тобто я бачу, що набір маси нема такого, щоб Нью-Гемпшири, міні-м'ясні і біліфільдери хтось когось опережав. Тобто вони якось ідуть всі рівно. Саме найбільше це оцей білий брес. Тому подивимося вже на наступний рік. Будемо сформую сім'ї і будемо брати яйце і вирощувати десь окремо на м'ясо. Пробувати будемо вирощувати нью-гемпширів, міні-м'ясних, чисто на м'ясо. Ну і бресів. Ось такі вже курчата повиростали. Їдять вони вже зерносуміш, дроблене зерно. Обов'язково ставимо пісочок з ракушечкою. Тут у них є порізані яблучка, грушки. Ось вони їли і арбузик їли. Так що вже повним ходом йдуть такі Якісь фрукти, якісь овочі з городу. Так що такі. Так, по, по поводу Нью-Гемпшира видивилася, що в мене є півник Нью-Гемпшир, який має на лапах злегка таке опірення, що не повинно бути у Нью-Гемпшира, тому цей півник піде у нас на м'ясо. Хоча по, по росту, то він гарно пішов у рост. Є півники, які трошки слабіше пішли. Ось, наприклад, цей він трошки менший, але в нього лапки не опірені, а гладенькі. Тому це буде кандидат як племінний півник на плем'я. Ось курочка Біліфільдер і півник, наприклад, лівінський ситцевий. Їм всім пішов четвертий місяць, і вони всі якось плюс-мінус однакові. Ось хочу поближче показати півника Біліфільдера від Сергія Мрії. Це Київська область. Виростемо, ми побачимо, хто це буде, але бачу, що вроді непоганий такий хлопчик виходить, як на чотири місяці. Плюс гребень такий більш стандартний, по зубчикам, не наклонене нічого. Так що подивимося. Що ти мені розповідаєш? М? Ця курочка, мені здається, вона вже скоро занесеться, ця ухилюй. Лакінданзі ухилюй. Чорна курочка, яка несе оливкове яйце. Треба буде її десь вже відсадити окремо і готувати для з'єднання з сім'єю ухилюй. Так що такі вже повиростали курчатка. Є такі, що зовсім маленькі, ось міні-м'ясні. Хоча вони всі пройшли і пропойку від глистів, і після кожного дощу вони пропивають кокцидіостатік, але є такі пару курочок, які взагалі не хочуть рости. Ця одна якась міні-м'ясна мілка і он і ще одна така, що не дуже велика. Ще хочу розібратися з міні-м'ясними, тому що звернула увагу, що одні курочки міні-м'ясні мають жовті лапки. Ось бачите, жовті, жовті лапи, да? А ось ця курочка, наприклад, має розові лапи. Треба буде почитати стандарти породи і зрозуміти, кого залишати на плем'я. Чи жовтими лапами, чи з розовими. Ось такі справи. Ось так вже виросли курчатка.
Трошки хочу показати вам курчат, які приїхали до нас яйцем із-за кордону. Трошки вони ростуть у мене шугливі. Тобто заходжу до них сюди в загончик, вони починають збиватися в кут. У нас зараз дуже жарко. Всі хекають, дзьоби повідкривали. Довго не можу знімати, тому що вони сильно лякаються. Десь любе моє движення, чи я встала, чи я виходжу, вони дуже-дуже бояться. Ну, прийде час, я думаю, що вони до мене звикнуть і будуть більш контактними. Зараз поки що як трошечки ростуть як дикуни, але будемо бачити, що буде далі. Є і курочки, є і півники, і амрокси, і біліфільдери. Дасть Бог, виростемо до осені і далі будемо бачити, як сформуємо сім'ї, хто куди, де півник зміниться, де кури, де, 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 кури, де курочок поставиться інший півник. Ну, будемо бачити все. Головне виростити це все. Ну все, всім гарного настрою, всім гарного дня, нам, українцям, скорішої перемоги. І до нових зустрічей на просторах Ютубу. А наостанок хочу вам показати, така малинка у мене є. Називається Полана. Це ремонтантний сорт малини. Перший врожай вона дає на минулорічних пагонах, чи на, навіть не пагони, а лоза, да, у малини лоза. Тобто перший врожай ми зняли з минулорічної лози, а потім у нас наростає молода лоза, і вона роде аж до пізньої осені вже на молодих, на молодих, ну, на молодій лозі. Бачите, ми вже її і їмо, вже є пусті такі плодоножки. Дуже класна малина. Вона не солодка, вона більше кисло, кисло-солодка, але нам подобається. І просто поїсти, і на компотик, і на вареничко. Просто супер.